Я сьогодні не буду вас втомлювати, ще вас будуть утомлювати. Послухаємо дзвони нашого стародавнього Михайлівського монастиря, що рятував наших повстанців, що був тоді, коли ще Москви не було. І знов відновимо. І відновимо все. Бо Господь сказав, що по вірі вашій дано буде вам. Святкуємо сьогодні Трійцю. Святкуємо День зішестя Духа Святого на апостолів, який і на нас всіх сходить, і молимо, щоб дав вам силу, розум, наснагу, мудрість, витримку. Сьогодні ми вже, я думаю, трошки опам'ятались, прослухавши інаугураційну промову президента, який вибраний, все-таки, мені здається, на цей раз більш-менш охайно, значно меншими якимись порушеннями. І як народ захотів, так він собі вибрав. Неважно, хто голосував так, хто голосував інакше, але важливо, що колись у нас був лідер. І коли лідером нашим був гетьман Петро Сагайдачний, то Україна знала себе, а сусіди знали своє місце. І турки, і татари, і Польща, і особливо Москва. Ну, збіг обставин, у нас президент Петро. Ну, молимось, щоб потягнув на Сагайдачного.
Сейчас найду. СД? Хорошо.
Бо, знаєте, всяке об'єднання має лідера. І навіть бджоли мають пчелину матку. Так що потрібен лідер. Але я думаю, отут мені дали одного невеликого папера. Якщо ваша ласка, я його просто прочитаю, бо я не проти цього папера, хоч не я його склав. Це дехто з людей подумав і написав такий проект.
Ну, я в одну Вставил камеру.
А тепер президент, уже інаугурація відбулась, він уже є, І тепер ми можемо зробити йому наказ.
А звука Звука нету.
Що ми від нього чекаємо, що ми хочемо. Наказ президенту від Народного Віче і Майдану, місто Київ.
Можно поставить линию, да?
червня 14 року Божого.
О, есть, есть, есть.
Ми, народ України, обрали тебе президентом України, першим серед рівних, а не царем-самодержцем, і даємо тобі наказ забезпечити для України і її народу, перше, духовність і мораль для всіх і кожного.
Сейчас я эту херню Вверху самом.
Друге, миру якнайшвидше і безпеки навічно.
Понял, Понял.
Третє, головною цінністю в Україні зробити людину і її життя, забезпечити гідність, справедливість. Я, в свою чергу, дякую всім вам, всім за колективні молитви, за небайдужість, за всяку підтримку. Я вірю в те, що будемо бачити завжди цей Майдан новим, міцним, що це буде новітня Січ, на яку буде рівнятись Україна. І ми будемо не думати, що ми об'єкт в руках якихось політиків американських, європейських чи російських. Ми самі суб'єкт політики, і ми будемо самі будувати свою державу для своїх дітей і своїх онуків. Слава Україні!
Героям слава!
І вам всім слава, і вам всім подяка. Благословення Господнє на вас закликаю, Його благодаттю і чоловіколюб'ям. Молимося.